Влітку всі недоліки фігури стають такими помітними. Що ж робити? У нас є рішення. Новинка на Розпакуй T V. Дизайнерська туніка Краса. Приховає недоліки, зробить силует стрункішим, стильна, яскрава, розкішна. А ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. У чому ж секрет? Спеціальний крій туніки створює знаменитий і такий бажаний силует пісочний годинник. Туніка Краса відмінно сідає на будь-який тип фігури і робить її просто неймовірною. Ви тільки подивіться, як жіночно та спокусливо виглядають моделі. Завдяки легкій асиметрії та поєднанню принта горохи і однотонного матеріалу туніка приховує зайві об'єми та візуально зменшує вас на кілька розмірів. І, звичайно ж, підкреслена талія незвичайним дизайнерським елементом. Подивіться, як туніка відмінно поєднується з будь-яким низом. Просто розкіш. А кольори – глибокий синій та яскравий жовтий. І розміри до сімдесятого. Зневірилися у пошуках одягу, який буде робити вас стрункішою? Рішення є. Туніка Краса усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!